Вітаю, мене звати Наталія Гончаренко, і я запрошую вас сьомого лютого об одинадцятій нуль нуль за київським часом на другий ефір відео-дайджесту Salonmarketing.pro. У нас буде цікава тема, яка звучить так: гендерно-нейтральне ціноутворення в індустрії краси. Е, ну, в, насправді, в нас дуже багато власників і керівників з звичайним ціноутворенням ще не дуже розібралися, будемо відверті. А я дуже, там, не знаю, скільки вже, років п'ять намагаюся розповісти про те, що є динамічне ціноутворення і чому його варто застосовувати в індустрії краси. А тут ще така якась незрозуміла історія гендерно-нейтральне ціноутворення. А, тому давайте будемо розбиратися потроху, поступово зі всіма цими історіями. сьомого лютого другий випуск відеодайджесту. Чекаю вас. До зустрічі.